Вітаю усіх, хто долучився до ефіру Першого Подільського. Інформаційний понеділок продовжуємо головними новинами Хмельниччини за цю добу. Тож залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. Пошкоджене майно та погрози. У Хмельницькому зав'язалися сусідські війни. Потерпілий певен, неприязнь сусіда заслужив через свою волонтерську діяльність. Адже, як переконує, його опонент є активним послідовником руського міра. У конфлікті спробували розібратися наші журналісти.
Бачите, які в нас вікна, це наслідки руського міра. Бачимо, да?
Хмельничанин Ігор Сівець показує наслідки недружнього візиту сусіда. Усе сталося п'ятнадцятого листопада після чергового масового обстрілу рашистів. Чоловік – власник одного із автосервісів у місті, а за парканом, розповідає, не приховуючи своїх поглядів, мешкає один із прихильників руського міра.
Якось появився зв'язок, дивлюся на телефоні, куча пропущених в вайбері повідомлення, що у вас побиті вікна. Це вже вечір був, світла не було, камери вже не писали на той час.
За словами потерпілого, сусід є громадянином Росії, але довгий час проживає у Хмельницькому. Нарікають, до цього від чоловіка неодноразово чули погрози та залякування. На думку Ігоря, його сім'я викликає неприязнь у сусіда через те, що активно волонтерять та допомагають українським військовим. На території автосервісу з початку війни створили невеличкий гуманітарний штаб, виготовляють буржуйки для захисників та раз на тиждень відправляють допомогу на схід та північ країни.
Чесничок люди дають, цибуля, морква, буряк, люди дають яблук, там ми проходили, ми бачили, також люди дають багато яблук. Отут ще яблука лежать. Тут е, близько тонни є. За весь період, е, десь починаючи з першого, з першого жовтня, ми на південь зробили першу ходку. То до сьогоднішнього дня ми туди відправили вже десь близько двадцяти тонн продукції.
У приміщенні із уже вибитими вікнами саме зберігався вантаж, який мали днями відправляти до звільненого Херсону. Його тимчасово перемістили до іншої частини будівлі. Якщо раніше вороже ставлення сусіда намагалися ігнорувати, то цього разу звернулися до правоохоронних органів.
Ми викликали поліцію, приїхала поліція, е, приїхала слідчо оперативно, вони це все описали, вони заходили м, до підозрілого на той момент, вони все подивилися.
Дана заява зареєстрована і наразі працівниками поліції по ній проводиться перевірка. Наразі проводиться оцінка завданих збитків, за результатами якої буде прийнято рішення про правову кваліфікацію даної події.
Поки ж власники автосервісу вікна заклеїли та чекають на результати слідства. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Минулої доби на дорогах Хмельниччини відбулося дві аварії, у яких загинули люди. двадцятого листопада неподалік села Гвардійське двадцятишестирічний водій ВАЗу двадцять один нуль дев'ять зіштовхнувся із «Сузукі Вітара», за кермом якого був тридцятип'ятирічний чоловік. У результаті обидва водії, троє пасажирів автомобіля «Сузукі» та двоє пасажирів ВАЗу отримали забої. Ще один двадцятишестирічний пасажир ВАЗу від отриманих травм загинув на місці події. Цього ж дня на Городоччині неподалік села Борщівка зіткнулися мікроавтобус Volkswagen Т п'ять під керуванням сорокадворічного жителя ес ем те Сатанів та автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять, за кермом якого перебував шістдесятирічний житель села Мартинківці. Водій ВАЗу та двоє його пасажирів зазнали травм, а от п'ятдесятичотирирічна жінка, яка теж була в салоні, загинула. В обох випадках відкрито кримінальні провадження. Сезон снігових пасток для автомобілів розпочато. Цими вихідними рятувальники витягли із кювету вантажний автомобіль. Повідомлення до служби порятунку про те, що поблизу села Пашківці Хмельницького району потрібно відбуксирувати великогабаритний транспорт, надійшло двадцятого листопада вранці. Надзвичайники дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини оперативно зреагували на виклик та звільнили автівку. Зниження температури повітря та опади перетворюють дороги та тротуари на ковзанку. Тож у нашій постійній рубриці «Питання дня» ми цікавилися у жителів міста, чи комфортно їм пересуватися вулицями та чи задоволені вони роботою комунальних служб.
Декілька днів Хмельниччина засніжена. Чи е, слизько ходити біля вашого дому та чи е, задоволені ви роботою комунальників в цей період?
Ну, звісно, що слизько. Ну, напевно, комунальники не справляються з- зі своєю роботою, тому що дуже великий обсяг. Хотілося, щоб е, очищали хоча б зупинки громадського транспорту, тому що старші люди, е, їм важко ходити.
Задоволена, дуже прибирають місто, все одно ну, не встигають, зрозуміло, але прибирають чисто. Двірники працюють дуже гарно.
Я задоволена роботою комунальників. Біля мого дому прибирають ретельно. У нас жіночка працює, сніг відкидає, посипані тротуари, все в порядку. Зима на то і зима, що була ожеледиця і слизько.
Слизько, слизько, ходити слизько дуже. Не мішало б, щоб трошки посипали, буде дуже добре.
Розкажіть, будь ласка, е, чи слизько зараз їздити по дорогам та чи задоволені ви роботою комунальників е, в цей період?
Ну, я знаю, ще так не їхав. Ну, таке по- виїхав недавно, що то я не знаю ще. Так, слизько трохи. А комунальники машина, бачу, поїхала, розкидає.
Якби трошки може посипали, бо я не бачив ні одної машини комунальної. Ну, як резина хороша, то можна їхати. А якщо літня, то машину не треба брати навіть.
Комунальники у вас є, я просто проїжджий, та мені є з чим порівняти. Комунальники у вас є, але, якщо чесно, їх би можна було б додати трохи по кількості. Тому що, ну, дуже слизько, я автомобіліст, І я прям почав пристебуватися.
Е, Роботою задоволений, поки ну, там, де я їхав, то не слизько. Можна їхати.
Та вроді нормально, аби не гірше. <laughs> Щось там чистять, щось там сиплять. Нормально, може бути.
День гідності та свободи є символом творення новітньої історії держави Україна. А ще це пам'ятна дата, коли ми вшановуємо мужність та патріотизм громадян, які відстоювали цінності свободи, демократії та вибір народу щодо європейського розвитку держави. Як дякували нескореним героям у Хмельницькому, покажемо за мить.
Українці двадцять першого листопада вшановують Героїв Небесної Сотні та всіх воїнів, які зараз беруть участь у війні, усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь.
Ми ж прагнемо зберегти власну державність. І тому об'єднані, коли ми допомагаємо волонтерством, коли ми підтримуємо одне одного, незважаючи на те, чи в сусіда включене світло, а в, і в когось кращий будинок, а, а в когось ні. Тому що гідність, вона не залежить від матеріального, вона залежить від того, наскільки в тебе світла душа і чи є в тебе серце.
Це свято, яке дозволяє подякувати тим, хто зараз за нас віддає своє життя, здоров'я. Ми дуже вдячні і сподіваємось, що ніхто ніколи не забуде те, що робиться сьогодні для нас, для України, кожним з українців.
Ми стали нацією. Ну, якби це переламало ті події всі, вони переламали оце все. Ми стали незалежними. Ми реально стали отут, от вже в голові незалежними. Це пам'ять. Це пам'ять про загиблих тринадцятий-чотирнадцятий рік.
У Хмельницькому представники різних гілок влади, правоохоронці, військові та просто небайдужі містяни прийшли до двох знакових місць, де короткою молитвою традиційно вшанували полеглих за свободу нації. Вшанували усіх тих, завдяки кому наш європейський вибір є реальністю, усіх, хто віддав за нього життя і здоров'я, усіх, хто, незважаючи на небезпеку, заявив на Майдані про право українців бути соборною нацією, а не російською колонією, усіх, хто і сьогодні відвоює кожен метр української землі.
Сьогодні ми вшановуємо людей, які віддали найважливіше власне життя за українство, за слово бути українському народу, незалежності, свободи слова, право вибору, цілісності держави.
Ця боротьба, на жаль, має величезні втрати, величезну кількість жертв, велику кількість загиблих військових наших героїв, велику кількість загиблих цивільних, дітей, знищені міста і села. Ну, але я вважаю, ця свята боротьба, це священна наша місія, історична наша місія. Ми зобов'язані перемогти в цій війні.
На цьому шляху весь наш вільний нескорений народ здолає цю орду і відбудується та наша омріяна Україна.
Дев'ятий рік поспіль в умовах кровопролитної війни українці стверджують вірність обраному шляху. По суті, війна, яка нині триває, це масштабний майдан в межах усієї країни.
У Хмельницькому тривають планові та аварійні відключення електроенергії. Окрім жилих будинків, знеструмлюють і заклади освіти. Вже кілька років поспіль кухонне обладнання у школах та дитячих садочках електричне. Тому, чи матимуть діти гарячі сніданки і обіди, залежить від якісної напруги в мережі. Як вирішують цю проблему, дивіться далі.
Через пошкодження енергетичної інфраструктури російською армією в країні тривають аварійні та планові відключення електроенергії. Енергетики намагаються максимально знизити навантаження на мережі, аби ремонтувати пошкоджені об'єкти. Відтак без світла часто густо залишаються не тільки багатоповерхівки, а й заклади освіти Хмельницької територіальної громади. Уроки в очному форматі проводять без проблем, а от приготувати сніданки та обіди у таких умовах вкрай важко.
Якщо немає світла, не змогли вчасно приготувати, виходимо в заміну певних страв. Наприклад, є крупи, які ми можемо залити гарячою водою, і вони доходять, наприклад, кускус, да, якщо ми говоримо. Заміняємо певні продукти, і, можливо, це може бути і сухпайок. Тобто ну, видозмінюємо меню сніданків. Щодо обіду, зазвичай світло з'являється ближче під обід, і, знову ж таки, довший час витрачається на приготування. Якщо такої можливості немає, керівники спілкуються між собою, може бути таке, що в одному садочку немає світла, в іншому садочку є, відповідно, готують на базі того садочка, де є світло, і далі транспортують харчування. Ну, виходимо з положення, просимо батьків поставитися з розумінням, тому що ми не можемо передбачити, в яку, в який час зникне світло.
З Хмельниччини на звільнену Херсонщину вирушило дванадцять вантажівок із гуманітарною допомогою. Збирали її усією областю, кажуть владці. Цього разу автомобілі заповнили продуктовими наборами, гігієнічними засобами, питною водою та будівельними матеріалами. Усе бачили наші журналісти.
На Херсон дорожній знак із вказівкою напрямку і кількістю кілометрів до міста розмістили на головній площі Хмельницького. Це в дорогу вирушають дванадцять вантажівок із гуманітарною допомогою для звільненого регіону.
Безпосередньо наша машина загружена майже більше, ніж п'ятисот пак соціальними пакетами, тобто найнеобхідніші продукти харчування та засоби гігієни, також дитячі речі, дитяче харчування, підгузки, як дорослі, так і дитячі, тому що ми плануємо заїхати ще на лікарні або при можливості, які будуть медичні пункти, та їм це передати. Також ми веземо з собою овочі, фрукти в великій кількості для того, щоб також роздавати людям і залишати в цих пунктах.
До збору допомоги долучилися не лише волонтери. Більшу частину гуманітарки доставили підприємці області, благодійники, голови громад та районна державна адміністрація. Як каже її начальник, усе вдалося зібрати за максимально короткий термін.
Часу у нас дуже мало було для того, щоб підготуватися. Таких автомобілів від Хмельницького району ми маємо чотири. І також ще доєднується Кам'янець-Подільський район і Шепетівський район. Збирали дуже все швидко, збирали разом з громадами району.
Як зазначає очільник Хмельниччини, від початку повномасштабної війни наш регіон був визначений як область-донор для Херсонщини, тож це вже не перша допомога для звільненого міста.
Перші дні звільнення, зрозуміло, багато населених пунктів, багато людей, треба допомогти, тому і пішли вісім вагонів, тоді було відправлено саме теж з їжею, з проднаборами для наших громадян. В постійному контакті з головою обласної військової адміністрації ми щоденно зізванюємося, ми знаємо потребу, причому ця потреба знає вся Україна.
Як кажуть владці, на цьому зупинятися не планують, адже після довгих місяців окупації нарешті звільнені українці як ніколи потребують нашої підтримки. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
двадцять четвертого лютого польська держава, її пересічні громадяни та українська діаспора включилася у масштабну допомогу Україні та українцям. І вже восьмий місяць Польща працює хабом, через який до нашої країни прибуває більшість закордонної гуманітарної допомоги. Відтак, у Хмельницькому місцева спілка поляків організувала інформаційний захід, під час якого можна було ознайомитися із культурою дружньої країни.
Nigdy z królami nie będziemy w aliansach, nigdy przed mocą nie ugniemy szyi.
Хмельницький міський осередок спілки поляків організував творчу зустріч для краян, які мають польське коріння. Нині на теренах області таких мешкає близько п'ятдесяти тисяч. Запрошених знайомили із польськими традиціями і звичаями, і, звісно, історією країни, яка також тісно переплітається із сьогоденням українців.
За своєї історії існування Росія ну, знищує все, що є, скажімо так, інакомисліє, тобто те, що, те, що їй не підходить.
Не вкладається в їхнє.
Певного часу їй, їй заважали поляки, іншого часу їй заважали українці, іншого часу їй заважали кримські татари.
Тобто це країна, яка веде таку агресивну політику, скажімо, по відношенню до інших народів.
Поляки були першими, хто зустрічав на своїх кордонах сотні і тисячі українських біженців. Від початку повномасштабного вторгнення вони стали міцною опорою нашій державі. Переважна більшість польського населення намагались допомогти, чим могли, перераховували кошти на благодійні збори, волонтерили та давали прихисток. Підтримувати продовжують і зараз.
То наша спілка співпрацює з такими фондами в Польщі, також з різними парафіями, які стараються теж і там в себе на місці зібрати якусь допомогу, а також і фінансово передавати тим полякам, які тут лишаються і мають якісь обмежені, скажімо, фінансові можливості.
Нині спільно мріють, що незабаром поляки і українці разом святкуватимуть перемогу над російським окупантом.
У Чемерівцях місцеві поліцейські, надзвичайники, рота охорони та пенсіонери О В С на підтримку спецпризначенців організували благодійний турнір із міні-футболу. Кошти, зібрані під час заходу, спрямують на придбання зарядної станції для колег на передовій. Переможців у цьому поєдинку не обирали, та усі учасники отримали символічні подяки. Такі благодійні зустрічі планують проводити і надалі. Попри воєнний час, перебої із електропостачанням та загрозу від країни-агресора, маленькі українці проживають своє щасливе дитинство. У Шепетівці дітвора під наглядом батьків цими вихідними організувала зимові забави. Гірка біля музею у центрі міста перетворилася на справжній атракціон для катання на санчатах та льодянках. Попри холод, діти випромінювали щастя та цілу гору енергії. Відеозвіт розваг оприлюднили на сторінці міськради. Попри все, не втрачайте дитячої безпосередності та уміння насолоджуватися моментом. А ще неодмінно підтримайте наших воїнів, адже вони роблять усе, аби ми мали щасливе майбутнє у вільній країні. Дякуємо, що залишаєтеся із Першим Подільським. До зустрічі в ефірі уже дуже скоро.